Доброго дня, мої шановні! Я сьогодні хочу приготувати на обід такі легенькі пиріжки бездріжджові з тонесенького тіста, овочеві, з овочами. Овочі у мене перчик, який гарно поспів. Я на городі ще зірвала його зеленим. Погляньте, як гарно він підспів. Морква, цибулька, баклажанчики, часничок. Все це я подрібню, підтушкую, і це буде начинка для наших пиріжків. А баклажанчики спочатку візьму мисочку, вкину сюди солі і поріжу на отакі квадратики, щоб прибрати гіркоту. Доки я буду нарізувати овочі, баклажанчики вже будуть готові. Спочатку підготувала отак перець і розрізуємо на дрібненькі квадратики, або подрібнюємо на дрібненькі квадратики. І так подрібнила перець, подрібнила баклажани, які вимочила в солі і обчистила від шкірочки, і натерла на крупну терку одну велику морквину. Баклажанчиків у нас два маленьких, перців 7 теж невеличких. На пательню вливаю олію, вона вже кипить, і вкидаю овочі. І злегка підтушковую на вогні менш ніж середньому. Натерла одну цибулину і підготувала 7-8 невеличких отаких зубчиків часнику. Можна 3 великих. І так, підтушкувалося 3-5 хвилин, кидаємо цибульку. Цибульку вкидаємо дуже подрібнено, через те не спочатку. І гарно розмішуємо. Поки тушкувалися овочі, можна їх тушкувати під кришечкою, я підготувала часник. І часничок додаю до овочів. Підсолюю, щепотку солі кладу і перчу. Теж невеличку щепоточку, це смаком кидаєте. І наша начинка вже готова.
І готуємо тісто. Вливаємо 120 грамів води, це півтора полустаканчика, 30 грамів олії, це треть полустаканчика. Додаємо дрібку солі і 2 стакани муки або борошна вже просіяного. І вимішуємо тісто. Спочатку лопаточкою, а потім рукою. Я ще додала дрібочку невеличку борошна і вимішую дуже м'якесеньке еластичне тісто. Воно замішується буквально за 30 секунд. Погляньте, яке гарне тісто, воно не пристає ні до рук. І дуже-дуже м'якесеньке, м'яке-м'якесеньке. Формую отаку ковбаску і розрізую її на 10 частин на робочій поверхні. Навіть вийшло 12. І кожен комочок, так, щоб легше було розкачувати, ми у такий м'ячик формуємо. Дуже тонко розкачуємо тісто, підпилюємо досточку чи робочу поверхню чуточку борошна і розкачуємо дуже тонко тісто, щоб воно було навіть прозоре таке, як лист бумаги. Так, розкатали дуже тонко тісто і викладаємо начинку. Десь столову ложечку начинки. І загортаємо краї. Так. Формуємо такі пиріжки. Такі тонесенькі, гарні пиріжки формуємо. І перекладаємо їх на підготовлену сковорідку вже. Ось такі получаються пиріжки.
Таке дуже-дуже тонюсіньке тісто. От такий коржик, дуже-дуже тонесенький. Він просто світиться такий, о, тонюсінький. І сюди викладаємо столову ложку начинки. Кладемо на серединку і загортаємо. Закруглюємо звідси і так формуємо швиденько наші пиріжечки. Вони вийшли дуже з тонесенького тіста. Погляньте, які вони получаються. Так. Пиріжки змащую жовтком збитим, щедро змащую і ставлю в розігріту духовку. Получилося 6 штучок. Решту я буду готувати із творогом. Пиріжечки получилися просто супер. Погляньте, з якою начинкою, з овочевою. Саме тісто дуже тонесеньке. І дуже-дуже смачні і красиві. Зварила суп і будуть дуже гарні пиріжки до супу. Якщо мій рецепт пиріжків такий швиденький сподобався, їх можна готувати з будь-якою начинкою. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і поставте уподобайки. Бажаю всім миру, щастя, добра і гарних днів.